You did not play me false. O fate, you were a brother, closest friend to this poor wretch. You took my hand when I was still a little tot and walked me to the deacon's school to learn from him, the drunken sot.
Альона Книж – студентка Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка. Вона взяла участь у відкритому конкурсі на краще читання вірша Тараса Шевченка «Доля» українською та англійською мовами вперше.
Я вирішила взяти участь у цьому конкурсі, тому що було, прагнула популяризувати українських поетів, поезію загалом, і не тільки українською мовою, а й на захід, на загал, на весь світ. Для більшості учнів шкіл змальовувався такий образ багатьома роками, що це суворий такий дід. Було б дуже добре, якщо б в школах почали розширено більш розказувати про його постать, що він любив, чим захоплювався, навіть як одягався. Дуже цікавий факт, що він був дуже модним чоловіком, слідкував за своїм стилем.
У конкурсі взяли участь вісімнадцять студентів з області та курсанти військового інституту імені Сергія Корольова. тринадцять студентів читали вірші англійською мовою, п'ять – українською.
Ми вибрали саме вірш «Доля» Тараса Григоровича Шевченка. І це, мені здається, зрозуміло, тому що саме сьогодні вирішується доля нашої країни, і саме наші Збройні Сили України вирішують долю, мабуть, всього світу. І ще поза конкурсом у нас є читання цього вірша польською мовою і німецькою мовою. Це символ нашої вдячності нашим побратимам, нашим тим країнам, які сьогодні, як ніхто, підтримує нас в наші страшні тяжкі часи.
Du hast mir kleine Streiche gespielt, du bist ein Freund, Bruder und Schwester. Es wurde grau, du nahmst klein ich an der Hand.
Переможців конкурсу оголосять дев'ятого березня. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.